Кресало. Йшов солдат собі по дорозі. Раз, два, раз, два. Ранець за спиною, шабля при боці. Йшов він додому з війни. Дорогою зустрів він стару відьму. Вона була така потворна, нижня губа в неї звисала аж до грудей. Добрий вечір, солдате. Ач, яка в тебе славна шабля і великий ранець, ти справжній солдат. Ну, одержиш ти зараз грошей, скільки захочеш. Дякую тобі, стара відьмо, сказав солдат. Бачиш ти ондечки старе дерево? Спитала відьма і вказала на дерево, що стояло неподалечко. Воно зовсім порожнє всередині. Ти лізь нагору, побачиш там дупло. Спустись в нього на самісінький низ, у дерево. Я перев'яжу тебе мотузкою круг пояса і витягну назад, коли ти мені гукнеш. А навіщо мені лізти туди в дерево? Спитав солдат. За грошима, відповіла відьма. Знай, що коли дістанешся самісінького низу в дереві, ти опинишся в великому підземному ході. Там зовсім світло, тому що горить більше сотні ламп. Ти побачиш троє дверей. Можеш їх відчинити, ключі стирчать зовні. Заходь у першу кімнату. Там посередині на підлозі побачиш велику скриню, а на ній собаку. Очі у нього завбільшки, як чайні чашки. Але ти не бійся. Я дам тобі мій синій картатий фартух, розстелиш його на підлозі, швиденько схопи собаку і посади його на фартух. А тоді відчини скриню і бери гроші, скільки захочеш. У тій скрині тільки мідні гроші. Та якщо ти хочеш срібла, то йди до другої кімнати. Там сидить собака з очима, як млинарські колеса. Та ти не лякайся. Посади його на мій фартух і бери гроші. А якщо тобі захочеться золота, дістанеш і його стільки, скільки зможеш віднести. Зайди тільки до третьої кімнати. Але в собаки, що сидить там, кожне око, як кругла вежа. Оце справді пес. Можеш мені повірити. Тільки тобі його нема чого страхатися. Посади його лишень на мій фартух, і він тобі нічого не зробить. От і бери собі зі скрині золота, скільки душі заманеться. Воно непогано, мовив солдат. Але що ж я мушу дати тобі за це, стара відьмо? Я гадаю, тобі щось від мене потрібно.
Ні, мовила відьма, я від тебе не візьму ні копійки. Ти мені тільки принеси старе кресало, яке там забула моя бабуся, коли спускалась туди востаннє. Ну, перев'язуй мене мотузкою, сказав солдат. Готово, сказала відьма. А ось і мій картатий синій фартух. Поліз солдат на дерево, спустився в дупло і опинився, як і сказала відьма, у великому проході, де горіло кілька сотень ламп. Ось відчинив він перші двері. У, там сидів пес і лупав на нього очима завбільшки, як чайні чашки. Нічогенький молодець, мовив солдат. Посадив його на відьомський фартух і набрав повню кишеню мідних грошей. Потім закрив скриню, знову посадив на неї собаку і попрямував до другої кімнати. Ой-ой, а там сидів пес з очима, як млинарські колеса. Нема тобі чого витрішки продавати, ще очі болітимуть, сказав солдат, посадив і цього собаку на відьомський фартух. Та коли він побачив у скрині велику купу срібла, викинув усі мідяки і набив обидві кишені і ранець самим сріблом. Тоді пішов він у третю кімнату. Ну і страхіття! У цього собаки були очі справді такі величезні, як кругла вежа, і крутилися зовсім як колеса. Добрий вечір, вимовив солдат і узяв під козирок. Такого собаки він ще ніколи не бачив. Проте солдат не став довго роздивлятися, а посадив і його долі на фартух та й відкрив скриню. Матінко рідна, скільки там було золота! На нього він міг би купити весь Копенгаген, всіх цукрових поросят у перекупок ласощами, всіх олов'яних солдатиків, дерев'яних конячок, всі батіжки на світі. Оце справді гроші. Солдат викинув усе срібло з кишень і ранця і так набив золотом свої кишені, ранець, кашкет і чоботи, що ледь-ледь міг поворушитися. Тепер вже він мав грошей. Він посадив собаку знов на скриню, захлопнув двері і гукнув нагору. Тягни мене нагору, ти, стара відьмо. А кресало ти взяв? Спитала відьма. Отаке, зовсім забув, сказав солдат, пішов і взяв кресало.
Відьма витягла його нагору, і він знову опинився на дорозі. Його кишені, чоботи, ранець і кашкет були повнісінькі золота. «Навіщо тобі це кресало?» – спитав солдат. «Це тебе не обходить, – відповіла відьма, – адже ти одержав гроші, а мені давай тільки кресало». «Дурниці, – сказав солдат, – зразу ж мені кажи, навіщо воно тобі, а то я витягну шаблю і відрубаю тобі голову». «Не скажу, – мовила відьма. Тоді солдат відрубав їй голову. Відьма упала мертва, а солдат зав'язав усі гроші в її фартух, закинув вузол за спину, сунув кресало в кишеню і попрямував до міста. Це було дуже гарне місто. Солдат зупинився в найкращому готелі, обрав собі найкращі кімнати, замовив найулюбленіші страви, адже він тепер був багатим, мав стільки грошей. Служний, який чистив йому чоботи, здивувався було, чого це у такого багатого пана такі кепські чоботи. Але ж солдат ще не встиг справити собі нові. Проте другого дня він придбав собі чоботи і багаті вбрання. Тепер солдат став знатним паном. Йому розповіли про всі дива в цьому місті, і про короля, і про чудову принцесу, його дочку. «А як би її побачити?» – спитав солдат. «Це зовсім неможливо, – сказали йому. Вона живе у величезному мідному замку, а замок оточений високими стінами з вежами. Ніхто, крім самого короля, не сміє туди ні зайти, ні вийти. Бо королю напророчили, що дочка його вийде заміж за простого солдата, а королям таке подобатись не може. От би поглянути на неї, подумав солдат, та хто б це йому дозволив? Тепер він зажив дуже весело. Ходив у театри, їздив кататися в королівський парк і багато грошей віддавав бідним. І це було б дуже добре з його боку, адже він по собі добре знав, як то погано, коли не маєш ані копійки в кишені. Тепер він був багатий, розкішно вдягався і придбав багато друзів. Вони його називали добрим молодцем, справжнім кавалером, і йому це дуже подобалось. Але він щодня тільки витрачав гроші, а нових взяти не було звідки. І врешті у нього лишилося тільки дві монетки. Довелося перебратись йому з гарних кімнат в крихітну кімнату аж під самісіньким дахом. Самому чистити собі чоботи і латати на них дірки. Ніхто з друзів тепер його не відвідував, надто вже високо було підніматися до нього.
Якось зовсім пізно ввечері солдат сів в своїй кімнатці, і в нього не було грошей навіть на свічку. Тут він згадав про маленький недогарок у кресалі, який взяв у дуплі дерева, куди його спускала відьма. Солдат дістав кресало і недогарок і ударив по кременю. Викрешуючи вогонь, двері широко розкрилися, і пес з очима, як чайні чашки, той самий, якого він бачив в підземеллі, з'явився перед ним і спитав: «Що накажеш мені, господарю?» «Що таке?» – здивувався солдат. «Та це ж виходить презабавне кресало. Я зможу одержати все, що захочу. Дістань мені грошей», – наказав він собаці. А той раз і вже немає. Два і знову тут, а в зубах тримає великий мішок з мідними грошима. Тоді зрозумів солдат, яке це чудесне кресало. Вдарить він один раз, прибіжить собака, який сидів на скрині з мідними грошима. Вдарить двічі, прибіжить той, у якого срібло. Вдарить тричі, прибіжить той, що має золото. Ну, знову солдат перебрався в прекрасні кімнати, став знову носити багатий одяг, і всі його друзі відразу його пізнали і полюбили знову. От якось йому спало на думку. А дивно, що я не можу побачити принцесу. Вона така красуня, кажуть усі. А яка з того користь, коли вона весь свій вік просиділа в мідному замку за високими стінами з вежами? Невже мені так і не пощастить побачити її? Ану, де моє кресало? І він ударив по каменю. Враз перед ним з'явилася собака з очима, як чайні чашки завбільшки. Воно, правда, вже зараз ніч, мовив солдат, але мені страшенно захотілося побачити принцесу, хоч на одненьку хвильку. Собака одразу за двері. І не встиг солдат отямитись, як він з'явився з принцесою. Принцеса сиділа в нього на спині і спала. Вона була така гарна, що кожен одразу побачив, що це справжня принцеса. Солдат не стерпів і поцілував її, адже він був славний вояка, справжній солдат. Потім собака відніс принцесу назад. І вранці, коли король і королева пили чай, принцеса розповіла, що вночі бачила дивний сон про собаку і солдата. Ніби вона їхала верхи на собаці, а солдат поцілував її. «Оце справді мила історія», – промовила королева. І другої ночі в спальні принцеси залишили стару фрейліну. Стара фрейліна мусила дізнатись, чи то був дійсно сон, чи, може, щось інше.
А солдатові знову страшенно заманулось побачити прекрасну принцесу. І от вночі знову з'явився собака. Схопив принцесу і помчав, що є сили. Але стара фрейліна одягла непромокальні чоботи і кинулась навздогін. Побачивши, що собака з принцесою зникли в одному великому будинку, вона подумала: тепер я знаю, де їх шукати. І намалювала шматком крейди на воротях великий хрест. А потім пішла додому і лягла спати. Але собака, коли відносив принцесу додому, помітив цей хрест, взяв також шматок крейди та й понаставляв хрести на всіх воротах у місті. Це було хитро вигадано, адже тепер фрейліна не могла відшукати потрібні ворота, бо хрестики були на всіх. Рано вранці король з королевою, стара фрейліна і всі офіцери пішли дивитися, куди ця принцеса їздила вночі. Ось куди, сказав король, побачивши перші ворота з хрестиком. Ні, ось куди, чоловіченьку, заперечила королева, побачивши хреста на інших воротах. Але й тут хрест, і тут, загомоніли дами й офіцери, бачачи хрести на всіх воротах. Тут усі зрозуміли, що діла з цього не буде. Але королева була дуже розумною жінкою. Вона вміла не тільки на каретах гуляти. Взяла вона великі золоті ножиці, порізала великий шматок шовкової матерії на клаптики і шила малесенький гарнесенький мішечок. У той мішечок насипала дрібної гречаної крупи і прив'язала до спини принцеси, а потім прорізала в мішечку маленьку дирочку, щоб крупа сипалась на шлях, яким поїде принцеса. Вночі з'явився знову собака, посадив принцесу на спину і поніс до солдата. Солдат так полюбив принцесу, що дуже бажав би стати принцем і одружитися з нею. Собака не помітила, що крупа сипалась за ним весь шлях від замка до вікна солдата, куди він стрибнув з принцесою. Вранці король і королева дізналися, куди їздила принцеса, і солдата посадили в в'язницю. От і сидів він. Ой, як там було темно і нудно. Йому сказали: завтра вранці тебе повісять. Дуже невесело було це почути. А кресало своє він забув вдома, в гостинниці. Вранці солдат підійшов до малесенького віконечка своєї камери і став дивитися крізь грати на вулицю. Народ юрбами поспішав за місто подивитись, як його вішатимуть. Били в барабани, проходили полки солдатів. Усі люди бігли. Біг і хлопчик, швець, в шкіряному фартусі і черевиках.
Він біг галопом, і один черевик злетів з ноги і вдарився об стінку, за якою сидів солдат і дивився крізь грати. «Ей, ти куди поспішаєш?» – гукнув йому солдат. «Адже без мене справа не обійдеться. А коли ти збігаєш туди, де я жив, і принесеш мені моє кресало, я дам тобі 4 монети. Тільки одна нога тут, а друга там». Хлопчик був не проти одержати 4 монети. Мерщій дременув за кресалом, віддав його солдатові і, ну, зараз почуємо, що було потім. За містом була збудована висока шибениця, а навколо стояли солдати і багато сотень тисяч народу. Король і королева сиділи на пишному троні, навпроти суддів та радників. Солдат уже стояв на сходах, але коли вже хотіли накинути йому петлю на шию, він сказав, що перед тим, як стратити злочинця, завжди виконують якесь його невинне бажання. Він би дуже хотів викурити люлечку тютюну, адже це буде його остання люлечка на цім світі. Король не посмів відмовити в такому проханні, і солдат витяг своє кресало. Вдарив по кременю раз, два, три, і перед ним з'явилися 3 собаки. Собака з очима, як чайні чашки, собака з очима, як млинарське колесо, і собака з очима, як кругла вежа. «Ану, допоможіть мені визволитися з петлі», – сказав солдат. І собаки кинулись на сусідів і на всіх радників, схопили того за ноги, того за ніс та й почали підкидати на кілька саженів вгору. Усі попадали і порозбивалися. «Не треба!» – закричав король. Але найбільший пес схопив його разом з королевою і підкинув вгору одне за одним. Тоді солдати злякались, а весь народ закричав: «Солдатику, будь нашим королем і одружись з принцесою». І ось посадили солдата в королівську карету, і всі 3 собаки танцювали перед нею і кричали «Ура!». Хлопчаки свистіли, засунувши пальці в рот. Солдати віддавали їм честь. Принцеса вийшла зі свого мідного замка і стала королевою, чим була дуже задоволена. Весільний бенкет тривав цілий тиждень, і собаки теж сиділи за столом і лупали очима.